Преблагословенного, світлого і, дай Боже, тихого дня п'ятниці, страсної п'ятниці. Як бачите, брати і сестри, є надія, не все змерзло, урожай має бути. І сьогодні пробуємо застановитися над страстями, над тим, що зробив для нас Ісус. Він похований, Він у гробі, лише споглядаємо плащаницю символічно. І нині дає нам підказку знову Клайв Люїс. Листи до Малкольма. Дуже класна книжка. Він пише до уявного друга. З ним переписується, з ним веде баталії. І дуже гарно шукає відповіді на питання, особливо про молитву. От скажімо, він говорить про таку файну річ. Гадаю, що я часто молюся за інших тоді, коли мав би щось зробити для них. Значно легше молитися за якогось зануду, ніж піти і посидіти з ним. І чомусь це мені сьогодні особливо перегукується у контексті хресної дороги, в контексті того, що для нас зробив Ісус. Часом, каже Люїс, ми можемо молитися за когось, ми можемо заступатися молитовно, і не є злом заступницька молитва, але треба переглянути, чи в той момент треба більше молитися, молитися за ту людину, чи треба більше побути з нею. І ми бачимо, що Ісус не лише заступається за нас, не лише говорить, що любить нас, але Він робить те, що не можемо зробити ми. Він платить за гріх. І Він вирішив побути з нами і побути з нами аж до смерті, то до смерті хресної. І Він показує цю любов у практиці таким чином. Чому так Люїс наголошує? Бо він далі продовжує, що якщо я буду молитися за когось іншого, наприклад, не знаю, там, за якусь його проблему, то це означає, що йому треба буде з його проблемою попрацювати. Натомість, якщо я молюся за себе, за якийсь свій гріх, то це означає, що мені треба буде потім з цим гріхом боротися, йому протистояти. А ми це не дуже любимо. То ми краще будемо легше молитися за інших, а особливо тоді, коли з іншими треба просто побути, їх треба підтримати, їх треба просто вислухати, полюбити. А Ісус робить і одне, і інше. Він і заступається за нас, бореться за нас. Це неймовірна молитва, яку ми читаємо і вчора, у Страсний четвер, і сьогодні в п'ятницю, молитва архієрейська, неймовірна, Євангеліє від Івана, де він молиться за учнів, де молиться за тих, за кого помирає, де молиться за тих, хто вірує в нього, хто за ним іде, бореться за них. Але потім настає момент оливного саду, момент агонії, то він не пасує.
Ісус продовжує боротьбу, і Він є разом з нами, і Він помирає за нас і замість нас. Неймовірно. І це показує справжню любов. Ми бачимо, бачимо таким чином в Ісусі повноту. Повноту. Заступається за нас, бореться, відкриває, як нас сильно любить, і потім є з нами, і помирає з нами. І від того часу, від Голгофи, ніхто не може закинути Богові, що, Господи, ти не знаєш, як це, як то пережити смерть. До Бога Отця ніхто не може закинути, ти не знаєш, як це втратити сина, втратити дитину. Неймовірно. Бог, котрий із нами. Бог, котрий помирає за нас і за нас, за наші гріхи. Бог, котрий є поруч. Файно. Гадаю, що я часто молюся за інших людей тоді, коли мав би щось зробити для них. Значно легше молитися за якогось зануду, ніж піти і посидіти з ним. І Ісус не лише сидить з нами, але й помер за нас. Запрошую сьогодні, нехай буде таке просте у серці дякую від усіх нас. Ісусові за Його жертву, за Його любов, за величезну, необ'ятну любов, вилиту на хресті. І якщо будете мати хвилинку, то напишіть оце дякую і в коментарях. Просто дякую, Ісусе, котрий любиш, котрий заступаєшся, борешся і не просто вирішив побути біля нас, але померти за нас і за наші гріхи. Майтеся файно. Мир вам!